Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння це буде, я хочу продіагностувати ваші страхи. Що ви боїтеся насправді? От у вас є якийсь внутрішній дракон, якого ви боїтеся. Що вам з тим драконом робити? Як вам позбутися від того страху? Два варіанти буде. Обирайте один. Можете два дивитися, тут можна два дивитися. Або один, або два, всі дивіться. Добре. Ваш страх. Ну, це якийсь страх за гроші, за здоров'я, за сім'ю, за дитину. І цей страх вас паралізує, він вас, якщо ви чоловік, то цей страх, він вас, я перепрошую, каструє, забирає вашу чоловічу силу. Якщо ви жінка, то цей страх від вас вам не дає щастя з чоловіком. Ну, вам потрібно його обнулити. От і все, переробити. За допомогою чотирьох стихій. Чотири стихії вам у поміч на боротьбу з цим страхом. І у вас все вийде. Другий варіант. Ви боїтеся, що вищі сили вас не чують. Що вони вас не чують і не дають вам того ресурсу, який ви хочете. І не йдуть з вами на співпрацю. Ви щось просите, а вас не чують. І це ваш страх. Як він на вас впливає? Ну, ви знаєте, а насправді те, що ви боїтеся, ну, поки що він ніяким чином, особливо оцей ваш страх, що наче вищі сили вас не чують, рід, можливо, вас не чує, духи природи вас не чують. Поки що він ніякого негативного впливу на вас не має. Поки що, знаєте, вищі сили так до цього відносяться, ну, поблажливо. От. Да, вас рід від цього страху захищає. Поки що ваш рід від цього страху захищає, але його треба позбутися, ви ж не можете нормально жити. Розумієте? Воно ж вас вибиває. У вас і партнерство може вибивати в парі, щось не може не складатися через цей страх. З грошима може щось не складатися, бачите, ресурси. До речі, якщо на чоловічу потенцію може впливати. Що вам робити? О, тут, ви знаєте, тут просто геніальний ответ, що вам робити. Вам треба вирівняти баланс між духовним і матеріальним. І подбати про своє матеріальне життя. Просто брати і вирішувати свої конкретні життєві матеріальні проблеми. От Не знаю, треба ремонт зробити, значить треба ремонт зробити. Треба розлучитися з чоловіком чи з дружиною, яку там не люблю вже 100 років. Значить, треба взяти і розлучитися. Треба побудувати хату, значить, треба брати, заробляти гроші, будувати цю хату. Треба, тобто, розумієте, от такі побутові штуки вам треба вирішувати по вашій матерії. Тоді у вас цей страх піде сам собою, і ви почнете вірити у вищі сили, і ви будете вірити все, і вас чують. Розумієте? У вас не буде цього страху, що вас не чують. Але поки що рід вас так, знаєте, оберігає, захищає від вашого страху, але це, я вам хочу сказати, це ненадовго. Тому давайте щось робіть по матерії. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу, бережіть себе.